Україна поступово переймає ініціативу від розвинених країн щодо енергозберігаючих технологій. У першу чергу від країн ЄС, які вже досягли значних успіхів у вирішенні проблем енергоефективності. Європейські науковці не зупинилися на досягнутому і далі продовжують пошук нових джерел енергозабезпечення та розробку заходів енергозбереження, що є позитивним прикладом для нашої країни. Тому українські лісівники вирішили перейняти вдалий досвід закордонних колег.
Мільйони кубометрів на Україні, які переробляються деревини, на мою думку, що вони, на жаль, не всі раціонально використовуються. Крім того, хотілося б зазначити, що, на жаль, попередні роки мали таку ситуацію, що в рік згнивало більше мільйону кубометрів тирси відходу деревини, а мільйон кубометрів деревини, я думаю, що могли би також дуже стати в пригоді в опалювальний період.
Перехід на енергозберігаючі технології – це трудомістка робота, яка передбачає серйозні розрахунки і, саме головне, фінансування за короткий термін часу, що не кожна з галузей України може собі дозволити. Але дедалі все більше і більше підприємств, установ та організацій лісової галузі задумуються і переходять на енергозберігаючі технології.
У нас є така вказівка практично перейти 100% на твердопаливні котли. Тому що в нас в галузі все ж таки хватає матеріалу, у нас є своя переробка, тобто є відходи, ми маємо можливість забезпечувати самі себе своєю ж сировиною. 80% наших підприємств вже переведені на твердопаливні котли. Я думаю, що, напевно, в цьому році ми зуміємо перевести 100%.
Керівництво лісового агентства пропонує запровадити на всіх підприємствах галузі опалення виробничих, побутових та адміністративних приміщень за допомогою котлів, що працюють на альтернативному виді палива. Також не менш важливим для лісівників є допомога в отопленні приміщень соціальної сфери.
Є як такі, можна сказати, соціальні навантаження, якщо на територіях держлісгоспів ресурсних, якщо в них є можливість планувати і допомагати по опалюванню соціальних об'єктів. Цього року програми, які вже діють в Агентстві лісових ресурсів, це є можливість орієнтовно біля мільярду кубометрів заміни газу на відходи деревини. І в планах взагалі по програмах, які, я надіюсь, ми реалізуємо за 2-3 роки, це заміна близько 5-6 мільярдів кубометрів газу відходами деревини.
Тож тепер вітчизняних лісівників зима не лякає. Мало того, у цей складний для країни час працівники лісової галузі навчилися заощаджувати кошти.
3 роки тому, прогнозуючи кризові явища у газопостачанні України та зростання ціни закупівлі газу з Росії, спеціалістами ДП «Кролівецьке лісове господарство», що на Сумщині, був розроблений новий проект модернізації діючої котельні. Цим проектом передбачалося встановлення ще одного додаткового високоефективного котла на біомасі, який забезпечить до 100% необхідної теплоенергії як для технологічного процесу, так і для потреб опалення виробничих приміщень. Такий котел з комплексом обладнання для підготовки і подачі тирси був замовлений на фірмі із Житомира. Були виконані будівельно-монтажні роботи по побудові котельні. У квітні 2011 року було встановлено новий котел українського виробництва. Реалізація цього проекту дала змогу підприємству відмовитися від споживання природного газу. Фінансування здійснювалось за рахунок власної діяльності. За розрахунком лісівників, термін окупності проекту складає до 2,5 років. Для забезпечення паливом було збудовано механізований склад біомаси. Цей склад дає змогу тримати наразі тирсу в хорошому стані, а також саме головне, що запас, що знаходиться на складі, дає змогу працювати котельні протягом тижня без поповнення сировини. По всьому регіоні вже встановили 11 таких установок. У 2006-му встановили такий котел і у Лебединському лісгоспі.
Котел виготовлений по італійських технологіях, працює у нас чисто на свіжо розпиленій тирсі або зимнього часу на новогодні свята, на Різдво ми беремо із складу для тирси, який накопичуємо в осінньо-літній час. Котел у нас на даний момент загружений на повну потужність працює. Значить, в сутки спалюємо ми 4 куба щільної тирси метрів кубічних або 12 кубов насипної маси.
Цей котел разом із ремонтом приміщення коштував лісгоспу 137 тисяч гривень. Проте вже за 2,5 роки він повністю окупився. Користі від такого нововведення хоч відбавляй, пояснюють у лісгоспі. По-перше, економія коштів. Якщо, використовуючи газ, щомісяця витрачали 70 тисяч гривень, то нині на опалення не витрачають ні копійки. Чи й мають зиск з нового котла, оскільки до його встановлення приходилось витрачати кошти на утилізацію тирси, що залишалася після виробництва. Нині ж її зберігають у спеціально обладнаному складі, а пізніше спалюють у новенькому котлі. Цього вистачає, щоб нагріти більше 5000 квадратних метрів площі лісгоспу. Лісогосподарські підприємства Сумщини в минулому році заощадили більше 1 мільйона гривень. Тож тепер у суворий період зими всі котельні Сумського УЛМГ працюватимуть на відмінно, забезпечуючи стабільну і надійну роботу.
На даний час український уряд сформував спеціальний штаб для забезпечення стабільного виробництва енергії і безперебійного функціонування економіки країни в зимовий період. Передбачено споживання газу для усіх промислових користувачів, у тому числі і підприємств лісового господарства, лише на 30%. Тому кожне лісове підприємство Тернопільського ОЛМГ розробляє власні заходи для економії.
Найбільш сприятливим для нас заходом, оскільки ми є виробниками дров, якраз є перехід повністю на опалення дровами. Звичайно, що це на перших порах є дуже затратною частиною в тому відношенні, що треба переобладнувати котли, вводити нові системи опалення на тому, але в багатьох випадках, як на мене, то прийнято таке рішення на рівні управління про те, що поряд з газовими котлами, які залишаються, встановлюються котли на тверде паливо. Задля опалення ми маємо достатньо, як вважаю, є достатня кількість деревини, оскільки від всіх видів рубок є достатня кількість деревини, оскільки від всіх видів рубок на Тернопільщині, зокрема, заготовляється понад 250 тисяч метрів кубічних деревини на тому. Частина з них йде як неліквід, це та деревина, яка заготовляється під час проведення перших рубок догляду, там, освітлень, прочищувань, а також неліквід з крони, які залишаються, які ми вимушені спалювати на лісосіках. Це також є, я вважаю, джерелом енергії.
Альтернативні види опалення дають змогу значно економити кошти та вигідно використовувати відходи деревообробної сировини. На більш вигідні котельні поступово переходять не тільки лісові підприємства, а й лікарні, державні установи та навчальні заклади.
Для того, щоб котел працював, необхідно за добу він витрачає 3 складометри дров, до 3 складометрів дров. От. Працівник загружає дрова і на 3-4 години достатньо для того, щоб котел працював самостійно в автоматичному режимі. Оскільки актуальним залишається питання про те, що необхідно економити державні кошти, тому що йде і економічна криза в світі, і в нас в тому числі, а тим більше в такий час сьогодні, як ми знаємо, то це дуже актуально. І ми вирішили перейти на опалення із джерела газу на дрова і відходи деревообробного виробництва. На рік Буквально необхідно нам десь близько 600 метрів кубічних, складочних метрів кубічних дров для того, щоб повністю пройти сезон зимовий. Коефіцієнт корисної дії одинаковий на сьогоднішній день. Значить, тепло видають одинаково як котли газогенераторні, так звані, так і газові котли. Але вартість тут не порівняно, не порівняти. Настільки в процентному відношенні це десь 30%, будемо рахувати, відсотків опалення на таких газогенераторних котлах порівняно з газовими. Це як мінімум на 200 тисяч більше прийшлося витратити на газ. Тобто 300, а може і більше. Ми не знаємо на сьогоднішній день, як завтра будуть зростати ціни на газ. Ну, при сьогоднішніх 300-385 доларів за тисячу кубометрів, то ми отак виходимо на таку от реальну суму, що ми економимо 200 тисяч, це мінімально, а то й 300 і більше.
Лісівники Кременецького лісового господарства створили найбільшу в області плантацію швидкорослих порід дерев, що дає змогу пришвидшити реалізацію деревини у декілька разів.
Створюємо лісові насадження з скороченим оборотом рубки. Так, традиційні для нас породи дуб і сосна, які ростуть 80-120 років до рубки головного користування. Для порівняння ця сама тополя, сортові тополі, які ми можемо закладати плантації, які ми вже розпочали закладати плантації, термін рубки головного користування це в 15 років. Модрина це в 45 років, дуб червоний 65 років. Тобто реально за вік рубки головної лісотвірної породи, один вік період рубки, ми досягаємо 5-6 врожаїв тими такими швидкорослими породами, які дають таку саму біомасу. Ми зібрали досить велику колекцію сортів тополь, заклали її в архівну маточну плантацію, вже використовуємо для заліснення ділянок, які підходять умови для вирощування якраз швидкорослих тополь туди в першу чергу. Цей напрямок є достатньо перспективним і буде розвиватися. Я думаю, що і пройде час, коли ми будемо створювати енергетичні плантації, там, чи верби, чи тополі.
До енергетично спроможного твердого палива відносяться усі види дерев'яної продукції. Деревина може використовуватися у будь-якому вигляді. І є важливим використовувати тирсу, щепу та інші відходи деревини як енергетичний ресурс.
Ми готові підтримати пропозиції уряду по заміщенню російського газу нашою сировиною. І думаю, будемо робити все максимально можливе, щоб ми відмовилися від дуже дорогого газу і перейшли на нашу сировину. У нас сировини достатньо, я думаю, що на багато років хватить неї. В принципі, тому що ми вирубаємо тільки 60% приросту в рік деревини. Тобто те, що люди говорять, що ліс вирубається, насправді ліс у нас приріст кожен рік більшає, вирубаємо не повністю.
На початку вересня на Панфилівській дослідній станції Національного наукового центру Інституту землеробства НААН України відбулася всеукраїнська нарада «Енергополе. Майбутнє України». Метою вітчизняних аграріїв було познайомити всіх присутніх із демонстраційним полігоном альтернативних джерел енергії.
Сьогодні за рахунок відкриття цієї нової лінії нашої діяльності ми чітко можемо сказати, що ми не тільки годуємо, а ми іще і опалюємо, і ми обігріваємо, ми і примушуємо рухатися генератори і виробляти ще окремий вид енергії.
Науковці ознайомили своїх колег і представників різних відомств і організацій із своїми здобутками. Запросили оглянути нетрадиційні кормові та енергетичні культури. Ознайомили із колекцією деревинних порід і показали різновидності енергетичної верби та плантації верби промислової тричинкової. Особливо гостей цього заходу зацікавили розробки науковців, які вони вже застосовують на практиці.
Наш інститут цією темою живе, бо цікавиться вже 10 років від часу співпраці з європейськими інститутами, де ми побачили, що ця тема дуже актуальна в Європі, зокрема в Норвегії, в Швеції. Ми мали можливість спільно проводити конференції, спілкуватися з експертами, тому це вже десятиліття ми вивчаємо це питання.
Аграрії вже багато років тому звертали увагу на це питання. З року в рік інститут розробляв енергозберігаючі технології різного напрямку. Одним з напрямків було використання у виробництві теплової енергії з біомаси. Тоді проектами було передбачено встановлення потужних водогрійних котлів. Науковець розповів, що вони не тільки винайшли альтернативні джерела енергії, а й активно застосовують свій досвід на практиці.
Такий досвід і практика у нас існують, і ми в себе впровадили в своїй мережі, на своїх будинках, ну, це 17 тисяч квадратних метрів, сьогодні опалюється гранулою.
Працівники НААН України охоче розповідають, яким чином опалюють свої приміщення і як заощаджують, використовуючи альтернативні джерела енергії.
Ми поставили в себе ці три котли, і ми поставили лічильники для гігакалорій і платимо за гігакалорію. І таким чином ми незалежні від якихось похибок, якщо вони там у нас є гігакалорія, ми за неї і платимо. Отримали більше, холодніше, значить тепліше. І все це регулюємо, і це дуже, дуже зручно, тому що на автоматиці працюють котли, і якщо низька температура, значить більше дає тепла. Якщо тепло на вулиці, воно менше. Тобто ми зовсім не гріємо повітря.
Будемо сподіватися, що цей безцінний досвід вітчизняних науковців скоро застосують по всій країні. Тому українці не будуть бідкатися, як обігріти свої оселі взимку. А лісівники обіцяють, що обов'язково забезпечать безперебійне постачання дров, деревинних відходів і тирси для населення. Бо це наш вітчизняний альтернативний вид палива.